Давайте я вам розкажу просто на пальцях, що таке SEO, оптимізація вашого сайту на прикладі нашого шоуруму по сонцезахисним окулярам. Коли ти заходиш туди, там грає приємна музичка, дуже світло, приємний консультант і робить все для того, щоб тобі легко було придбати товар. Так має бути і на твоєму сайті. На шоурумі розділені категорії: чоловічі окуляри, жіночі окуляри. І все розкидано по категоріям. Там водійські окуляри, як має бути на твоєму сайті, має бути зрозуміло. Далі ці там окуляри, наприклад, чоловічі, розділені на там дешевий сегмент, дорогий сегмент. Різні сегменти під різних людей, які заходять на твій сайт. Це і є правильна структура. Потім самі ходові окуляри, вони знаходяться на рівні очей. Точно так же і в тебе. Самі ходові товари мають бути попереду, їх мають люди бачити там першими. На всіх цих товарах є цінники, є консультант, який може розказати про будь-яку деталь цих окулярів. Це опис товарів на твоєму сайті. Якщо ви обрали якісь окуляри, вам не дадуть подряпані, а дадуть абсолютно нові. Точно так же і ваші сторінки на сайті з точки зору технічної оптимізації мають бути просто ідеальними, новенькими.